Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати.
Леді Баг!
Для цього нам знадобиться папір для малювання, звичайний олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці.
А якщо хочете на асфальті десь намалювати Леді Баг, то мілкі. Друзі, малюваки, ставте більше лайків.
Почнемо малювати з голови. Намалюємо її гарні очі, зачіску і її магічну маску. Один овальчик
Який ти овал?
і другий овальчик.
М.
А потім, дивись, ми зробимо ось так куточок, ось так куточок. І тут додамо їм куточки. І будуть дуже гарні очки. Намалюємо її зіницю.
У тебе точно ой.
І поставимо їй відблиск один великий. Давай ось так. Давай ось так намітимо її маленький носик. Ось так. Ось так, дві маленьких лінії. Так, оп. Спочатку намалюємо посмішку.
А я губки нарисую.
Мої віки не намалювали. Тепер давай губки їй намалюємо ось так одни, другу і отак.
Хм.
Молодець. Тепер давай намалюємо її овал обличчя. Це дуже важливо, щоб ось тут і ось тут була однакова відстань. Дивись, ось так. Помі... Спочатку поміть, щоб ось тут і ось тут була однакова відстань. Ось тут можеш помітити зразу її підборіддя сюди. І з'єднуємо.
Так я і так можу.
І намалюємо її магічну.
Машку.
Так, дивись. Так само, бачиш, ось тут, ось так.
Але почти.
Сюди. І знову сюди. І ось так.
Шари мені на голову.
Тепер її зачіска, це дуже важливо.
Тепер намалюємо її маленькі вушка, котрі там стирчать, дуже маленькі.
Які гарні.
Да, маленькі гарні вушка. Хвостики ось так. Молодець. Тепер мотузочки, так? Вони йдуть вгорі. Так, тепер намалюємо її тіло. Малюємо шийку.
У неї там чорний костюмчик на шиї.
Так, тепер малюємо її тіло як піцу. Дивись, ось так. І трикутничок. Піца. Шматочок піци. Малюємо ось тут талію.
Торія, паторія.
Угу. Під нахилом давай намалюємо. Дивись, ось так зроби. І от сюди. Давай зітремо цю шматочок піци, щоб він нас не дезорієнтував. Малюємо їй одну ногу. В неї вона під нахилом іде. Помітимо, дивись, ось сюди. Ось так помітили. Ось так поміть. Ось тут, ось так, ось так. Молодець. І тепер дивись, одну ногу малюємо. Давай помітимо лінію, де вона буде стояти. Ось так лінію намалюй. Молодець. І помітимо лінію там, де в неї буде колінка. Дивись, один і два. Ось тут в неї буде колінка. Спочатку ми намалюємо ногу ось сюди, дивись. Просто рівно, а потім дамо їй форму. Просто намалюю от сюди таку довгу.
А я не хочу форми робити.
Ось так одну ногу і другу.
Я талію не домалювала.
Ми потім це домалюємо. Ти спочатку намалюй їй отакі ноги довгі. Дивись. Ось так. Ступня один.
Яка маленька.
І інша нога п'ятка і передня частина ноги.
Ножка. Ножки.
І ніжки. Ти не хочеш задавати форму ніг, а я задам. Бо я хочу і більш дорослим діткам, щоб сподобався урок. Ось так дивись. І ось так. Ти можеш цього не робити. Ти ще маленька. Ось так. Тепер намалюємо її руки, так? Вона ж тримає ручки в кулачки.
Кот.
То візьмемо одну руку ми її малюємо. Дивись, одну.
Ось так малюю одну ручку і тут кулачок. І другу ручку так само у кулак. Лікоть. Отак сюди пішла ручка. І другий кулак ось так. Тепер відкладемо олівець і візьмемо чорний маркер, щоб навести.
Друзі, якщо у вас не вийшло з першого разу, передивіться це відео ще раз, і у вас обов'язково вийде.
Тепер відкладемо фломастер і візьмемо ластик, щоб стерти все зайве. І візьмемо маркери, щоб розмалювати нашу Леді Баг. На масці ось тут плямка.
П'янка чорна.
Да, і зразу можеш розмальовувати. Дивись, як я очі розмалюю. Спочатку я намалюю ось таким блакитним. Тепер я розмалюю її.
Ну що, покажемо, як в нас вийшло?
Да.
Так.
Мене гарно.
Дуже.
Напишіть у коментарях, кого ви хочете з нами намалювати.